Золота пшениця. Жили собі чоловік та жінка, та були такі бідні, як церковні миші. Мали вони стільки дітей, що й забували, кого як звати. Цей чоловік дрова рубав у лісі, і тим на хліб заробляв. Одного разу йшов ранком на роботу і почув крик. З болота хтось кричав і просив допомоги. Бідний чоловік мав добре серце і пішов на поміч. Дивиться, у болоті застрягла золота карета, а на ній сидить золотоволоса дівчинка. Вона попросила витягти карету. Чоловік їй допоміг. Дівчинка подякувала йому за це і сказала: Як сонце буде заходити, я привезу вам додому мішок золота. Попрощався бідний чоловік та пішов у ліс, працював за двох. співав, танцював з радощів і все поглядав на сонце. Ще ніколи йому день не був таким довгим, як сьогодні. Ледве дочекався до обіду, кинув сокиру і поспішив додому. Коли вже близько був біля хати, то почав гукати на дітей. Що побігли йому назустріч. Жінка теж вийшла з хати і сердито каже чоловіком: Чому тебе треба зустрічати, коли ти йдеш додому з порожніми руками? Не з порожніми, а з великою радістю, бо щастя несу додому, відповів чоловік. Тоді попросив, щоб усі сіли навколо нього і почав розповідати, як рану, коли він йшов на роботу, допоміг дівчинці, в якої карета застрягла в болоті. Дівчинка пообіцяла провести мішок золота, як сонце буде заходити. Усі дуже зраділи від звістки. Чоловік почав розповідати, де він дінеться золото і як буде його використовувати. Перше, я побудую великий будинок. У тому будинку буде дуже гарна веранда, а на підвіконнях цвістимуть цілий рік різні квіти, біля хати розведу сад, а в саду розміщу пасіку з бджолами, що приноситимуть лікарський мед. Недалеко у долині буде ставок з усілякою рибою. Жінка й дочки ходитимуть у пишному бранні, а синів віддам до школи, до вищої науки, кожен буде займатися улюбленою роботою. Всі уважно слухали, а шорти порозкривали, як сонце вже мало заходити, батько закінчив. Першою отямилася жінка і сказала, що краще б чоловік додому карету приніс, то знала би, що їхня, а так шукай вітра в полі. Вже й час, а золота немає, і півдня згаяла. Як накинулася на чоловіка, а діти за нею, мало до бійки не дійшло. Але в цей час, коли їхньої хати зупинилась карета, з неї виглянула золотоволоса дівчинка і сказала, щоб чоловік швидко йшов забирати мішок золота. Діти почали підстрибувати, а чоловік з радощів стояв на місці, як стовп, схаменувся лише тоді, коли жінка штухнула його під бік. Чоловік ледве зняв з карета великий зав'язаний мішок, а карета в ту ж мить зникла так швидко, якби й вітром здуло її. Заніс чоловік мішок до хати розв'язав і бачить, що в мішку гарна велика пшениця. Лише тепер попав у біду чоловік, вже не міг далі слухати плачу дітей, крику жінки, узяв той мішок на плечі і подався геть. Коли відійшов трохи від хати, то сердитий порозкидав всюду ту пшеницю і пішов нанятися десь служити. На другий рік вернувся додому. Коли став підходити до хати, то бачить, що пшениця виросла, як ліс, а на кожному стеблі великий важкий колосок аж стебло похилилося, і всі колоски виблискують на сонці. Тоді він подумав, що це те золото, яке дівчинка дала справжнє і надійне золото. Дуже зрадів чоловік і знову, як рік тому, побіг гукаючи, що пішли зустрічати його. Тепер уже не повірили і не вийшло йому на зустріч. Зайшов він до хати і просить жінку та дітей, що пішли за ним. Спершу вони не хотіли, потім пішли. Як побачили золоті колоски, що так гарно виблискували на сонці, то дуже зраділи. Діти доторкалися до тих колосків руками, гладили, цілували їх, і не могли вирішити, що з ними робити. Чоловік сказав, що спочатку треба все старанно покосити, а потім дотчі помолотити, і все золото скласти у мішки. Робили всі з великою охотою та радістю, не залишаючи жодного колоска, піднімали кожну зернинку. І так вони полюбили цю працю щороку сіяли золоту пшеницю і збирали добрий урожай з того часу зажили вони заможно і більше раділи гарній погоді урожаю, ніж мішку золота.